Колишнього керівника лісгоспу з Рівненщини підозрюють у незаконному збагаченні на понад сорок чотири мільйони гривень. Про справу, яка прогриміла на всю Україну, повідомили в Офісі Генерального прокурора та Державному бюро розслідувань.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру колишньому директору філії «Костопільське лісове господарство» держпідприємства «Ліси України» у незаконному збагаченні. Загальна вартість незаконного набутого майна становить понад сорок чотири мільйони гривень.
За версією слідства, упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років посадовець набув активів, законність походження яких не зміг підтвердити.
У ході слідчих дій за місцем проживання підозрюваного виявлено та вилучено готівкові кошти – понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів США, п'ятсот тисяч гривень та понад чотириста вісімдесят тисяч євро. Щоб легалізувати ці активи, він надав документи про нібито передачу йому коштів на відповідальне зберігання громадянином України. Однак слідство встановило, що ця особа з дві тисячі двадцять другого року не перебуває на території України, не має підтверджених доходів, а також не має жодних зв'язків із підозрюваним.
А у дві тисячі двадцять другому році підозрюваний придбав новий автомобіль «Мерседес-Бенц» вартістю чотири і сім мільйона гривень. Стверджується, що авто йому допомогла придбати мати-пенсіонерка.
Оформив фіктивний договір дарування, оскільки його доходи та доходи його родини були недостатніми для такої покупки. Згідно з документом, гроші йому нібито подарувала мати, пенсіонерка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Мало того, мати отримує тільки пенсію, а ще й оформила субсидію.
Окрім того, екс-керівника лісового господарства підозрюють у поданні недостовірної інформації до декларації.
Колишній керівник вніс до декларації неправдиву інформацію про подарунок у чотири мільйона гривень, не задекларував залишки доходів на банківських рахунках, готівку та неправдиво вказав джерело походження активів, отриманих нібито за договором зберігання. Йому повідомлено про підозру у незаконному збагаченні та внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації.
Зазначається, що підозрюваного затримали. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до десяти років.